Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку. Якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, що буде на цьому тижні. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні. Тут показують, що можуть початись зміни на краще, коли у понеділок от ви лишаєте минуле і починається нове життя. В краще, уходите в краще життя. Це може бути почати люди, от все що завгодно. Ви можете як переїхати. В цей день може нова, може і робота бути. Або це ви змінюєте, ну, все ж, образ саме життя. Ви починаєте як нове життя, і воно краще. І в минуле вже не повернетесь. Це така карта хороша. Якщо навіть і в голові ви вирішили щось змінити на краще, ну, це в понеділок вам вдасться. І це дуже-дуже гарні кроки. Ви себе виводите в інше дуже гарне життя. І ще по цій карті понеділок ви можете, ну, багато з чим Як розпрощатись. Більше, як минуле для вас повністю зрозуміле, і вам немає більше ніяких питань ні до людей з минулого. Ну, от якась межа тут пройде, що ось поставите всі крапки над «і». І це на хороше, це такі дії хороші. Може, це фізично, чи ви в думках це зробите. Це дуже хорошо. Далі вівторок. Давайте подивимось тут. Вівторок. Тут ідуть напади на фінанси. Хтось ставить остудні програми, остуди. У вас спрацьовує захист, у вас є захист від вищих сил. Якщо ви щось робите, звертайтесь за допомогою. Може, дивитесь чистки на каналі в мене чи в Ютубі. Це працює, над вами захист. Може, якийсь цей саме день, вівторок, зупинитися ваш фінансовий потік. І тут просять вищі сили зберігати спокій. Це тимчасово. Тимчасово от іде напад, пробиття. Тут хтось робить бідність і хвороби, може переклад робити. Але не лягають вони, просто якби мені йде, як ви наче відчуєте трошки таку втому, а потім воно відновиться, ваше здоров'я, і енергія піде далі. Тут таке попередження. Далі, середа. Дуже хороший день, у вас відкриті дороги, шляхи. Може бути якась подорож. Всі плани здійснюються, наміри здійснюються, дороги відкриті, і в середу може ви ще і гарно вирішити от справи, які довго не, якісь справи, може, не вирішувались, і заплановані всі справи саме в цей день у вас здійсняться. Ви наперед, може, щось заплануєте, якісь подорожі особливо. Середа теж гарно вам все вдасться, ви будете дуже активні.
Середа, четверг. Іде напад, оморочені програми ставлять, втручаються в долю, переклад чужої долі. Тут мені йде більше на відносини, щоб люди розлучалися, а хтось скидає свої сльози і страждання, перекладає свою нещасливу долю, чоловічу, жіночу. І така оморочена програма. Ну, вона працює як переклад. Більше от четверг в ніч, на четверг, ну і в четверг. Тут як вам може по цих картах така оморочена якась програма, що захочеться от сумувати, дуже плакати, сумувати, такий тягар, як на душі, апатія, руки не піднімаються, от такий стан. Ну, це перекладають, це роблять навмисно, втручаються в долю, заперечую. Нічого, ніхто, може хтось буде, запросить вас кудись піти, ви будете відмовлятись. Допоможіть. Ну, це так запланували. Це може робити родич, може робить ваш друг із дитинства. І це вже не перший раз, це з минулого тягнеться. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі порчені програми, знімаю. Приворот знімається, знімається, переклади, зміни, подміни знімаються. Так, і п'ятниця. Тут прийдуть прибутки ваші, до вас великі гроші йдуть. От п'ятниця, субота, дуже гарний день. У вас вирішуються всі фінансові питання. <clears throat> Ви, може, навіть придбати великі, або хтось збирає, може, суму на велику таку покупку, там, авто, чи квартири, чи машини. Ну, тут ви додасте ще до цієї суми, ще у вас будуть гроші. Або хтось, може, робить вклади. Ну, тут дуже хороший день. І ви енергійні, щасливі.
П'ятниця хорошо. І субота також фінансова незалежність людям. Може, є якісь борги, ви їх закриваєте, може, є якісь. Вирішуєте всі питання стосовно фінансів повністю. Легкість, радість, полегшення. Ну, тут дуже хороші карти. Ну і по дев'ятка пентаклів ви можете ще відкрити свої такі, ну, ще знайти місця доходу, де ви зможете ще заробити. От тут теж про це. Так, і давайте подивимося неділю. Скажіть, допоможіть вищі сили. Угу. Так, тут все буде добре. Іде от в неділю з минулого, з нічого, може, хтось на вас почне агресувати, от агресивно поводитись. Ну, тут такі карти, що може і фізично, погрози можуть бути. Це ви не винні, це людина робить заради агресії, тому що так може робити, і ніхто його не може зупинити, наче так виходить. Заперечую, убираю. Ну і по цій карті, можливо, що можуть бути обстріли, дуже-дуже такі агресивні, сильні обстріли. І тут показують, що більше тисячі, я не знаю, щось така йде мені цифра, можуть бути обстріли і більше тисячі, чи ракет, чи дронів, ну там все гуртом, різні види зброї. І прагнуть перенавантажити систему захисту. Ну і вийшла карта, що не вийде. У нас дуже гарні є якісь засоби, ну, небо закрите. І вийшла карта, що не вийде вбивати.
Будуть гарно-гарно дуже працювати військові, готові до цього. І є міцний захист. Так. Ну і з приводу нападу. А тут може бути магічний напад ще в неділю. В неділю, так? Магічний напад, агресія і як знімають захист. І з цих карт просять вам в неділю не реагувати, перечекати цей дощ. От мені йде таке слово перечекати цей дощ. І просять вас не лишатися один на один, а мати якісь людей. Ну, може, є у вас дяді, тьоті, брати, сестри, то завітайте в цей день до когось у гості. Перечекати цей дощ, поспілкуватися, помріяти про, ну, не лишатись наодинці, перечекати десь на відстані. Ну, це таке попередження, наче. Скажіть, допоможіть, що відбувається. Дайте відповідь. Угу. Кажуть, що все зроблено, ви будете на коні, у вас абсолютна перемога над ворогом, і просять не реагувати. Зрощуйте себе, піклуйтеся про себе, бережіть себе і тримайте свій світ от всередині людей світ. І тримайте там чистоту, не пускайте нікого всередину, агресію цю не пускайте. Думайте про майбутнє, про ваші якісь роботу, ваші такі. Тут можуть бути хобі, декілька справ у людей. От ви дуже правильно робите, все у вас вийде. От тут ще говорять, що ви вірним шляхом ідете, все буде гаразд. Ну, в неділю краще ховатись, десь перечекати. Все буде гаразд. Убираю повністю всі порчені програми, одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди.
Дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, від всіх українців. Повертаю назад рашистам, звідки запускають там, хай падає, буде так. Буде так. Ну, от вони і вийшли. Тут два пара. <clears throat> Два. Це можуть бути, ну, як пара мені йде, чоловік і жінка, напевно, чи родичі, чи друзі із дитинства нападають, заперечую, заздрять вашому дому, дітям. У вас можуть бути діти або є діти. Ну, тут така, як крадник долі намагається зробити. Убираю повністю всі порчені програми, крадніки, стяги, прокляття знімаю. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Дороги легкі. І двері всі відкриті. Всі бажання, мрії, плани, наміри здійснюються без перешкод. Всю агресію одвожу. Всі, хто зла бажають лиха, зробити не зможуть. Отсікаються на віки вічні, одвертаються, по інших шляхах йдуть. Всі плани ворожі зруйновано, і все погане, лихе, що бажали, тим, хто дивиться відео, близьким людям, роблять із собою. Буде так і так є. Все погане, лихе, більше лиха зробити не зможуть. Одвертаю. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захистіть. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так. Буде так. Так. От такий тиждень. Бережіться, бачите, є попередження. Ну і тримайте свій світ. Тримайте свій світ, внутрішній, серце, бережіть себе, бережіть своє серце. Там було попередження. Якщо бачите, насувається щось, ідіть до людей гарних, ваших людей, які вас підтримують. І про плани, майбутнє, про Розмови про хороше. От, і все мине, і далі ви виходите вже в спокої, все нормально. Буде хорошо, хороший тиждень. Ну, намагаються щось перекласти, але воно не лягає. У вас захист працює дуже гарний. Янголи-охоронці, духи роду захищають дуже. Вищі сили захищають. Добре. Буде так. Так, і є питання від глядачів, це на загальний розгляд. За донат на любу суму може допомогти також всім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Давайте подивимося, чи є порча на онуці. Скажіть, допоможіть, чи йде негатив, магічний вплив на онуку, того, хто запитав. На онучці, того, хто запитав. Онука, <clears throat> того, хто запитав, чи є порчена програма. Раніше, так, тут напади є. Скажіть, допоможіть. Ух, треба чистити. Ви щось робите гарне. От робіть так, будь ласка, надалі. Є, напади йдуть. Вам допомагають янголи-охоронці. Ви вже дуже складну ситуацію вирішили, допомогли. Тут абсолютна перемога. Тут якась жінка нападає, заперечуюсь, негативно онуку, руйнує життя, ставить їй крах, сильні розсорки, щоб зайва вага може бути, можуть бути набряки, якісь втручаються відносини, заперечую, весь негатив убираю. От. Так, все буде гаразд. Так, тут напад, якщо от онука має відносини, щоб розлучалися, щоб ще великі гроші заплатили, платять гроші за розлучення, заперечую, анулірую. Всі втручання у долю онуки убираю, всі порчі, прокляття знімаю, розсорки знімаю.
Порчі на розлучення, на сварки убираю, зайву вагу убираю. Переклади, скиди, обміни і подміни знімаю з онуки. Все буде добре. Угу. Все буде гаразд. Порчену програму, кладовицьку магію анулірую, порчу на смерть знімаю, отсікаю ворога по інших шляхах і де більше втручатися не зможе. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду і вдень, і вночі прошу, допоможіть, захищайте, оберігайте внуку. На мить не лишайте, де буде захист міцний. Відкриваються шляхи дороги на щастя, на любов, на гроші, на здоров'я. Повертаю щасливу долю жіночу онуці, повертається її все, що їй належить, належить тільки їй і нікому більше. Да, це давно вже так заздрість така сильна. Всі блоки, блокировки зняті. Більше не працює порчена програма, анулірована повністю. І захист міцний. Буде так і так і є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захищайте, оберігайте, онуку не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Буде так і так є. Більше лиха ворог зробити не зможе. Все на себе забирає одразу, сили втрачає, свідомість втрачає, нападати не може. Буде так і так. Цікає на віки вічні, одвертає. Буде так. От, так що, будь ласка, переглядайте, може, ви дивитесь чистки, звертайтесь до когось за допомогою. Правильно робите, у вас багато чого вдалося. І тут Верховний суд, янголи-охоронці захищають. Ще й карта сонця. Все буде гаразд. Продовжуйте захист, дійсно. Робили, втручались і в прямій дії навіть втручались в життя внуки. От. Ну і раджу періодично це питання переглядати ще, бо тут така вийшла жінка, вона може продовжувати напади. Там дуже агресії багато.
Добре, я на цьому маю завершити. Всі питання ми розглянемо і поступово вирішимо всі питання. Так, і я нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео, в коментарі може закріплений бути. Також можна питання писати на загальний розгляд за донат на любу суму. От, це допомагає вийти з замкнутого колу, вирішити якісь складні питання. Добре. І нагадую про наших військових. Будь ласка, не забувайте, щодня робіть донат. Маленького донату не існує. Якщо ви бачите, десь ведеться збір, допоможіть, якщо от на автівки чи на дрони, просто для лікування, може хтось потребує допомоги. Маленький донат – це дуже велика сила. Добре, я дякую вам за увагу. Бажаю, щоб на цьому тижні здійснились всі ваші плани, наміри, мрії. Бажання всі здійснюються, дороги легкі. Для усіх, хто дивиться відео близьких людей, двері всі відкриті. Буде так і так є. На щастя, на любов, на здоров'я, на гроші, дороги легкі, двері відкриті. Буде так і так є. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!